Etsy тренди, Etsy ключові слова – ще один цікавий напрямок, як продавати свої товари на протязі року, як подарунок вчителям, які ключові слова обрати. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. На Etsy на зараз є одна з нових статей, і що нового в пошуку, які ключові слова Etsy виділяє. Друзі, поглянемо на ці ключові слова. Etsy виділяє ось такі напрямки. Ціль Etsy – допомогти вам продавати на протязі року ще більше своїх товарів завдяки тому, що ви будете їх а, показувати як подарунки вчителям, тобто title, опис товару, а, тринадцять тегів, фото мають містити ось ці ключові запити. І один із важливих ключових запитів, який зараз на горизонті, ласкаво просимо назад до школи, Welcome back to school. Зараз початок літа, є саме час до цього підготуватися. Що ще важливо? Тобто на протязі року подарунки вчителям а, в США роблять постійно, регулярно. І ось слідуючий ключовий запит. Подарунки для вчителів до двадцяти доларів. Teacher Gifts under twenty. Наступний. Персоналізовані подарунки для вчителів. Personalized Teacher Gifts. Наступний. Подарунки на знак подяки вчителям. Teacher Appreciation Gifts. А наступний. Подарунок для вчителів наприкінці року End of Year Teacher Gifts, а різдвяні подарунки для вчителів Christmas Gifts for Teachers. Тобто зараз будуть іти великі свята, і до них потрібно підготуватися, зробити в title в описі товару в тринадцяти тегах напрямки як подарунок вчителям. Що ще, якщо ми пишемо в пошуку Teacher Gifts, що ми бачимо? Я гортала, і розпочинається ось ця лінійка підказок Teacher Appreciation, подяка вчителю. Потім цікавлять багатьох смішні подарунки, декор для класної кімнати, подарунки студентам. Кому цей подарунок? Для неї, для нього. Дивно, для дружини, чоловіка, друга, дітей. Погляньте, якщо Welcome back to school, то навіть подружжя, коли діти повертаються назад до школи, можуть вітати один одного, як дружина та чоловік, що їхні діти знову пішли до школи, і це для них велике щастя. І йдемо з вами далі. Які ще є підсказки? А, що це? Який це виріб, який це товар, а, тип подарунку, е, дизайн, стиль дизайну, милий, мінімаліст, написаний вручну, квітковий, вінтаж, ретро, кольоровий. Друзі, будете готувати, зверніть увагу на ось ці всі підказки, які надає Etsy. Тобто, якщо ви хочете більше збільшити обсяг продажів, розпочинайте на початку літа, розпочинайте готувати, наприклад, до ключового запиту назад до школи, Подарунок вчителям на Різдво потрібно вже готуватись зараз. Тобто title, опис товару ось цими ключовими запитами, якими ми говорили, беремо певний напрямок, беремо один напрямок і його пропрацьовуємо в title в описі товару в тринадцяти тегах, наприклад, Welcome back to school. Ось, будь ласка, можна на основі цього ключового запиту створювати певні лістинги, розробляти певний напрямок і показувати, що ваші товари підходять як подарунки до цього напрямку. Не забуваємо, що Etsy з минулого року прагне стати номер один як подарунковий маркетплейс. І ось ці всі, ну, скажімо так, зміни, вимоги, рекомендації для Etsy продавців, вони не скільки рекомендації, а скільки, я б сказала, більш вимоги, тому що разом з цим ваші лістинги будуть більш видимими на Etsy, і ви зможете продавати набагато більше. Згодні ви з цим чи не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Шановні майстри, якщо потрібна допомога про Pinterest, завантажте мої книги Pinterest перші кроки, про Pinterest S E O, як працює, як просувається Pinterest аккаунт, як просувати свої товари на Pinterest. Ця книга та в допомогу Etsy продавцям п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців, щоб зменшити час на витрачання на маркетинг, на просування своїх товарів на Pinterest. Якщо у вас будуть будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео.